Виходять команди на поле. Привітання команд. Команда Благодать перехоплює м'яч. Зараз біля м'яча з бокової вводить м'яч у гру. 14 номер пробиває рикошет. Помилятися гравців команди Благодать. І ось небезпечний момент. Касьян пробиває. Шукає партнерів по команді. Середа зараз. Чудова була можливість. Можна було реалізовувати. Команда Благодать продовжує поки бути з м'ячем. І ось чудовий удар. Команда Благодать продовжує поки бути з м'ячем. До речі, фактично лідирує в цій таблиці. Перше місце посідає Нова пошта. І команда OnlyFans займає 9. Зараз знову небезпечно. Скидають на Чебаряка, той пробиває. І дуже... Зараз знову небезпечно. Скидають на Чебаряка. 11 номер пробиває у ворота команди Благодать. Зараз намагався до OnlyFans ще один кутовий. Струк. З лівої ноги пробивав. М'яч пішов вище воріт. Команда Благодать помиляються у захисті. І була чудова нагода у 18-го номера. Включається. Отримує пас і не забиває ворота. Простріл з кутового і Вдалий пресинг. Зараз подивимося, чи вдасться їм реалізувати. І ось подивіться. Вдалий пресинг. Зараз подивимося, чи вдасться. Від гравців команди Благодать виходить м'яч, залишає за собою м'яч команда OnlyFans. І отак неочікувано. Від гравців команди Благодать виходить м'яч, залишає за собою. Не вдається. Про 30 секунд до завершення. Ударна позиція. Чебиряк. Біля стійки пролітає м'яч. Не бореться за нічию чи за перемогу. І віддають м'яч Благодать. Бореться за нічию. Питання не стоїть про результат цього, що це крайня можливість для команди OnlyFans. Завершено матч.